Наталія Джерелюк п'ятнадцять років тому переїхала зі Львова у Раковець. Каже, відтоді почала цікавитись історією цього села. Увагу жінки привернув місцевий закинутий костел.
Збереглась ікона, це є копія ікони. Оригінал збирає, зберігається в греко-католицькій церкві. Ікона вважалася чудотворною, не знаю, правда чи неправда, але десь були якісь легенди, що навіть закохані воз'єднували тут свої серця.
Це костел Святого Валентина. Він був збудований у тисяча вісімсот двадцять другому – тисяча вісімсот п'ятдесят шостому роках. Наталія Джерелюк розповідає, колись цей храм був дуже цінним для поляків.
Якщо були громади католиків-поляків, тут було, але був такий один випадок, інцидент. Під час Великого свята окружили цей храм і хотіли всіх розстріляти поляків. Мешканці місцеві дали викуп. Каже, ну не розстрілюйте, ну тут є наші родичі. Дали викуп, їх відпустили, але на другий день всі виїхали. Просто в якому напрямку ніхто не знає. Відповідно, коли немає громади, храм закрився, ну кому він потрібен? Є греко-католицька церква, куди ходили греко-католики. Тут громади немає, він закрився. І коли вже прийшли совєти, вони просто його вже знущалися як могли.
Над захристією ще збереглась стеля, прикрашена золотими зірками, та статуя Матері Божої, яку перенесли у сусідній храм.
Саме місце, де відбавлялося богослужіння, де стояв престол, ем, вівтарів в римокатоликів немає, тобто тільки ставились ікони. Е, Приміщення, куди там двері ще залишилися, приміщення, куди е, передівалися священники. Дуже цікавий нюанс, дашок залишився. Колись ж не було мікрофонів і не було звуку, а треба було якось донести до всіх людей, які були в храмі. В храм ходило багато людей. І в римо-католицьких храмах будували такі підвищення, такі як трибуни високо, куди виходив священник, і храм був робився так, що звук розлітався по всьому храму.
Дослідник пам'яток Львівщини Андрій Рештун каже, храм є дуже важливим для розвитку туризму Львівщини.
Дехто може сказати, що якось не на часі, це не так вже і комусь потрібно. Але втратити це найлегше. От зруйнується костел Святого Валентина. От вдумайтесь тільки в назву. От було свято кілька днів тому. Та туди хоча б раз на рік, але людей точно багато приїде. І зрештою, це ж питання розвитку місцевих громад, розвитку туризму, можна маршрути організовувати, туристів з Польщі возити.
За словами заступника голови Солонківської територіальної громади, після закінчення війни планують подати заявку на грант, аби відновити зруйновану пам'ятку.
Україна, Польща транскордонна програма, яка фінансується Європейським Союзом. По, по тим, як затверджена, вона зараз затверджена, двадцять четвертого року будуть стартувати культурні, туристично-інфраструктурні проекти. І є ще такий Український культурний фонд, тобто вони так само з збереженням культурної спадщини і розвитком туризму і культури. Ну, не тільки в Україні, а в загальному пропагується все. От це є подавати туди заявки, тобто це має бути група написана, подавати, співфінансування шукати.
Анастасія Ярмоловська, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львівщина.